Свята Воздвиження феєрверк, котрий подарував народний депутат України від БЮТ, ваш земляк Дубіль Валерій Олександрович. До речі, в нього сьогодні день народження. Вітаємо його, вітаємо всіх нас!
Щастя і любові!
Співає цю пісню величну і нову народ України, народ молодий, народ України, народ молодий. Святом, любі друзі! Хай Господь береже всіх нас! Хай наша українська Божа Матір завжди буде з нами. І хай в кожній нашій селі буде добробут!